Вгадай, що це? Це відеокамера.
Вікторина у поліцейській машині – перше випробування для юних житомирян. Далі їх чекають ще три різні локації. До 36-го ліцею у Житомирі сьогодні завітали правоохоронці, організувавши свято для дітей.
Війна, але життя на цьому не закінчується, і ми продовжуємо свою профілактичну роботу в закладах освіти. Розповідаємо про правила дорожнього руху, безпеку на дорогах і, відповідно, як поводитися під час руху додому і з школи, і з школи додому. Також показуємо роботу наших кінологічної служби працівників, які займаються розшуком дітей, які попадають безвісті або губляться. Також працівники Державної служби охорони показують свою роботу, і поліцейські офіцери громади відзначають і розповідають про свій напрямок роботи.
Одягнути поліцейську форму, стати на хвилину правоохоронцем та наздогнати уявного злодія. Наступна станція безпекового містечка.
Ну що, легко? І тепер ти біжиш, да? Як ти біжиш, доганяємо того злодія. Дивись, я хочу тебе сфотографувати. Важко? Все, зловили.
Працювала з дітьми і поліція охорони. Кажуть, у них діє програма безпеки освітян. Тобто у навчальних закладах встановлюють сигнальні кнопки та фізичну охорону. Однак інформувати дітей дуже важливо, адже небезпека їх може чатувати скрізь.
Ось саме сьогодні ми зібралися, щоб дітки вкотре змогли побачити нашу структуру, нашу службу та нашу діяльність. І зараз взагалі у нас діє новий проект, такий проект, як «Варта вашої оселі». Його мета є якомога більше проінформувати людей про нашу специфіку роботи та про нашу діяльність.
Та найбільше увагу малечі привернули чотирилапі красуні – вірні друзі кінологічної служби. На свято завітали лише дві собачки, однак у центрі їх набагато більше. І кожна відповідає за окремий напрямок.
Одні займаються пошуком тих, що зникло безвісті, це людей, які заблудилися в лісі, або діти, які пішли з дому і заблукали десь. Інші займаються пошуком і затриманням злочинців, треті займаються розшуком вибухонебезпечних предметів, там, зброї, вибухівки, а четверті шукають наркотичні засоби, які можуть перевозити злочинці.
Сьогодні виявляти злочинців чи шукати не довелось нічого, окрім загубленої рукавички. Серед декількох розкладених рукавичок Альфа мала знайти загублену пару. І вдалося з першого разу.
Собака знайшла синю рукавичку. Вона дуже-дуже умна і може шукати людей, коли вони можуть потерятися.
Отримали діти і невеличкі корисні подарунки.
Мені дали от таку, типу, браслета, щоб в темну пору часу машини бачили людину.
Та головне, запам'ятали, хто такі поліцейські і чому їх не варто боятися.
Служба, яка допомагає людям, особливо в цей час, коли в країні йде війна.
У ліцеї ж, говорить директорка закладу, регулярно проводять такі заходи і не обмежують дітей у віці. Це цікаво як першокласникам, так і учням 11 класу. І в першу чергу це дуже важливі знання.
Постійно і регулярно велику дуже увагу приділяємо цим питанням. У нас одних з перших шкіл, де стоїть пожежна сигналізація, ми евакуацію відпрацьовували і відпрацьовуємо. Ми це вміємо, тому що це важливо. І саме важливіше те, що діти, коли це розуміють і тренуються, тоді вони не панікують. Бо я переконана стовідсотково, що саме головне і саме головний ворог, да, саме головне не бути впевненим і спокійним, знати, що діяти, тому що саме головний ворог – це паніка. Ну, а оце ще один такий штришок, один пазл, який допоможе дітям зорієнтуватися, бути впевненим і спокійним, це в першу чергу. А як діяти, ми теж вчимося разом.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.